На Полтавщині поліцейські спільно з екологічною інспекцією вилучили понад півтора кілометра браконьєрських сіток з акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища. Під час профілактичного рейду в акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з працівниками Державної екологічної інспекції Центрального округу виявили та вилучили двадцять три браконьєрські сітки загальною довжиною понад півтора кілометра. Живу рибу випустили в природне середовище, а решту передали для подальшої реалізації в дохід держави. Правоохоронці нагадують, згідно з правилами любительського рибальства забороняється лов водних біоресурсів сітками та пастками усіх типів та конструкцій, а також іншими сітковими знаряддями лову. Використання заборонених знарядь лову є грубим порушенням правил рибальства та передбачає штраф до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника та незаконно добутих водних біоресурсів чи без такої. Залежно від заподіяних збитків, а саме нанесення істотної шкоди, передбачена також кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України – незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом.